І всім привіт! З вами я, Лола Фан, і сьогодні моє перше відео по ігрі СтЕнДоФ 2. І сьогодні буде обзор, коротенький обзор 9 сезону, і відкрию, може, один, може, два нових крейтика. Саме основне — це сам пас. Ну, тут обичні завдання, стікери, чарміки, графіті і т.д. Скінчики тут дуже красиві, ось. Отакі ось, прям ідеальніші. І саме головне — перчатки. Ось, о, які красиві перчатки. Ось я дуже хочу собі ферл. Ферл або спрей. Оце вони прям <coughs> дуже класні. Дальше. Появився нова колекція замість Empire. Буде ми тебе помнить Empire колекція. Династії кейс, і тепер будуть виходити не бокси, а крейти. Ось Dynasty Crate. З нього більше шанси на випадіння класного лута: на аркану 0,5%, а на легендарку 2%. Це аж занадто хорошо. І ще тут можна отримати временні предмети. Як воно працює? Наприклад, получаєш ти отакий ось авік. Якщо він попадається із значком годинничка, то тобі він дається тільки на 24 часа. А якщо без, ну, як старе, обичний скінчик. Далі появилася така вкладка "Бонуси". Тут за рекламу можна отримати фрагмент, боксики і койни. Появилась нова пушка. Ось, Акімбо УЗІ. Я їх називаю Double УЗІ, тому що їх два. Ось отак вони виглядають. Ну, прикольне. Оружка прикольна, але мені не дуже подобається. І у розробів у цій обнові пропала фантазія. Вони зробили ось. Дивіться, керамбіт і новий ножик Мантіс. Ось керамбіт, ось Мантіс. Знайдіть 5 отличий. Да, чуть-чуть поміняна рукоятка, пару дирочок, зазубринок і ямка в лезвії. І це все, чим вони відрізняються. Усе. Ось як держиться Мантіс. Ну да, може, вони і різні. Но.
Блін. Да, вони різні, да, анімації інші. Но це не відміняє того факта, що просто ідентичний ножик із іншими анімаціями і чуть-чуть іншою моделькою. Добавили новий режим сопровождення. Він вообще мені не сподобався, я в нього зараз гулять даже, щоб показати, не буду. Ви, звісно, вибачте, но я прибережу свої нерви. О, 10 анкомоновських фрагментів. Ну давай, що ли. Отак. Я зараз підкоплю монетки і відкрию один Dynasty Crate. Ну що ж, я повернувся, накопив 100 коїнів і відкриваю Dynasty Crate. Я дуже надіюсь на оцей ось скінчик, він дуже красивий. Но тільки я хочу його не временним, а на постоянку. Вау, який екліпс красивий. Коротше, я хочу усе ж легендарка або аркана, но на постоянку. Не временно. Ну ж, поїхали. М60 мідний. М60 мідь. Ну, прикольний. Тільки мені з цього кейсика щось тільки временні падають. Ну що ж, я не знаю, може, я щось забув. А, ще, коли ви зайдете в ігру після обнови, то напишеться, що нова система получення ММР. Я не знаю, що це означає, як воно там накаплюється, тому що я ще ніде не закалібрувався. Та я й не хочу. Но це ви можете подивитися вже самі. Спасибо за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково з колокольчиком. І всім пока-пока.